Пам'ятаєте цього красеня? Того самого, якого ми з любов'ю і турботою вирощували, і який виріс майже на п'ятнадцять кілограм. А сьогодні я вам покажу зовсім інший результат. Що буде, якщо зовсім, ну майже зовсім не доглядати за баштаном? Для цього я засадила невелику ділянку, не було часу, розсада перемішалася, назви сортів загубилися, вийшло справжнє асорті, тут навіть дині впереміж з кавунами. Можливо, це і на краще, порівняємо, що виросте. Через холодну весну насіння дуже довго всходило, тому посадила я його пізно. І ось який результат ми маємо на кінець серпня. Перший кавун невеликий, і в нього помітна деформація знизу. Можливо, це через різкі перепади температур, погода цього року зовсім нестабільна. А ось поруч росте динька, вже поспіла. Виглядає трошки більше долоні, пізніше зважимо її. Знову трапляється деформований кавун, мабуть, не дозапилився. А це знову вогник, його не садиш, а він постійно росте, наче бур'ян. Ще одна диня поспіла, але прийшов дощ, і вона тріснула та почала підгнивати. А поруч маленький кавун, теж з деформацією низу. Можливо, це особливість сорту, а може, це моя й невдача. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Той, що ріс більше на сонці, добре розвинувся, але ще зелений. Шукаємо далі. А це вже інший сорт. А ось і справжня проблема. Пішли дощі, і він почав гнити. Для мене це справжня біда. Ти ростиш, а потім раз – дощ все губить. Усі старання на нівець. Бачу, що всередині є кавуни. Не буду туди лізти, щоб не пошкодити батоги. Проте на околиці баштану кавуни швидше зав'язуються і мають більші розміри, але проблема деформації нікуди не зникла. Насіння коштувало приблизно п'ять гривень, а ціна за один кілограм кавуна на цей момент у нас чотирнадцять гривень. А у гущі вони мають менші розміри. Також є дині більшого розміру, але вони ще дозрівають. Ось ще одна стигла диня, теж розтріскалась. Після місяця спеки пішов дощ, і вона вмить потріскалась. Зелені дині, до речі, цілі. Ціна дині у нас двадцять п'ять гривень за кілограм. А ось і невеличкий кавун, який теж розтріскався від неймовірної вологи. Давайте візьмемо його та дині, щоб спробувати. Врожай на столі, приступимо. Давайте почнемо з кавуна. Зважуємо його. дев'ятсот сімдесят грамів.
Що покаже диня? дев'ятсот сорок п'ять грамів, непогано, а друга сімсот п'ятнадцять. А тепер розріжемо і спробуємо на смак. Кавун ще не дозрів. Насіння почало тільки темніти, але спробуємо, чи почав він набирати цукор. Бо найбільша проблема кавунів у саду – він може бути великий, стиглий, але не солодкий. Так, солодкуватість є, почав набиратися. Тепер динька. Їй можна було б ще трошки полежати. Якщо немає пошкоджень, дині треба дати полежати пару днів у прохолодному сухому місці. Вона там дійде і набере цукор. Ця солодка в міру, сильної солодкості немає. А ось і друга. Це вже навіть трохи перезріла, дуже ароматна. І є вже місця, де підгниває. Скуштуємо її. Ця набагато солодша. Ось такий експеримент у мене вийшов. Висновок один. Без догляду гарного врожаю не отримати. А для себе я зробила висновок, що для невеликого саду диня більш вигідний варіант, навіть якщо за нею не доглядати. А як ви гадаєте?